Привіт усім! Запрошую до екранів своїх маленьких глядачів на заняття з англійської мови. Сьогодні будемо вивчати лісових тварин разом зі Злюкою Дюдюкою. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, діліться цим відео із друзями, а також звертайтеся до мене, якщо вам потрібні уроки англійської мови. Мої контакти вказані в описі каналу. Отже, давайте починати. Це ліс. Ліс англійською мовою буде forest. Давайте вивчимо це слово. Repeat after me three times. Повторіть за мною три рази. Forest, forest, forest. What can you see in the forest? Що ви можете побачити в лісі? Дерева, trees, гриби, mushrooms, квіти, flowers і ягоди, berries. Let's practice. Давайте потренуємося. Repeat after me three times. Повторюйте за мною три рази. Дерева. Trees, trees, trees. Гриби. Mushrooms, mushrooms, mushrooms. Квіти. Flowers, flowers, flowers. Ягоди. Berries, berries, berries. А ще в лісі можна побачити багато різних тварин. А ось і наша стара знайома злюка Дюдюка. Зустрічайте. Діти, а що вона дуже любить робити? Правильно, вона дуже любить пхати свого носа у чужі справи та дуже любить усе зіпсувати.
Так, це я така, я дуже люблю все зіпсувати. У мене навіть є спеціальний інструмент, який допомагає мені робити погані справи. Це моя чарівна парасолька. Так що сьогодні у вас ніякого заняття не буде. Навіть і не сподівайтеся.
Дюдюко, а що це сьогодні в тебе з голосом? Морозива переїла чи що?
Ні, це я просто хочу вас налякати.
Ох, яка ж ти погана, Дюдюко. Ну що, діти, не злякаємося злюки Дюдюки? Ну тоді давайте продовжувати наше заняття. І зараз ми вивчимо назви лісових тварин англійською мовою. Подивіться на цю картинку. Тут ви бачите білку і ведмедя. Ой, щось тут не те. Це вже наша подруга злюка Дюдюка попрацювала. Давайте виправляти. Що не так на цій картинці?
Правильно. Ну хіба ведмідь живе в дуплі, а білка в берлозі? Давайте все виправляти. Ось так. А тепер давайте вчити слова. Ведмідь англійською мовою буде bear. Repeat after me three times. Повторіть за мною три рази. Bear, bear, bear. Тепер робимо вправу луна. Повторюйте за мною чотири рази як луна. Голосно, тихіше, тихіше і пошепки. Bear, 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 bear. А тепер скажіть це слово повільно. Bear. А тепер швидко. Bear. А тепер як робот по складах. Bear. Добре. Зараз давайте вивчимо, як буде англійською мовою білка. Це squirrel. Repeat after me three times. Squirrel, squirrel, squirrel. Squirrel, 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 squirrel. Squirrel, squirrel, squirrel. Добре, давайте подивимося наступну картинку. Ось вам іще одна погана справа злюки-дюдюки. Подивіться на лисицю. Що з нею не те? Ну правильно, ну хіба бувають роги у лисиці? А подивіться, який у лося гарний пухнастий лисячий хвостик. Ну хіба може таке бути? Звісно, що ні. Давайте все виправляти. Ось так краще. А тепер давайте вчити ці слова. Лиса англійською мовою називається fox. Fox, fox, fox. Fox, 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 fox. Fox, fox, fox. Лось англійською мовою називається elk. Elk, elk, elk. Elk, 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 elk. Elk, elk, elk. Добре. Ну, а як вам така робота, злюки-дюдюки? Подивіться на картинку, що тут не так? Ну, звісно, ну хіба бувають у вовків такі вуха? Чиї це вуха? Правильно, це вуха зайця. А подивіться на їжачка. Ну хіба бувають у їжаків хвости? Тим паче такі пухнасті і довгі. Чий це хвіст?
Так, правильно, це хвіст вовка. Зараз все виправимо. І давайте вчити слова. Вовк англійською мовою буде wolf. Wolf, wolf, wolf. Wolf, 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 wolf. Wolf, wolf. Wolf. Їжачок англійською мовою буде hedgehog. Hedgehog, hedgehog, hedgehog. Hedgehog, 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 hedgehog. Hedgehog, hedgehog. Hedgehog. Подивіться на наступну картинку. Що тут не так? Ну, звісно, ну хіба зайці лазять по деревах? А олені живуть у дуплах? Звісно, що ні. Давайте все виправимо. Посадимо в дупло білочку і ще раз пригадаємо, як буде білка англійською мовою. Правильно, вона називається squirrel, а олень і заєць будуть у нас гуляти по галявині. Тепер давайте вчити їх назви англійською мовою. Олень – deer, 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 deer. Заєць англійською мовою називається hare. Hare, hare, hare. Hare, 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 hare. Hare, hare, hare. Дуже добре. Подивіться на Дюдюку, як підстрибує та репетує через те, що знову не вдалося нам все зіпсувати. Ну, а ми продовжуємо далі і зараз будемо виконувати вправу. Я буду називати вам одну тварину англійською мовою, а ви повинні її знайти. Ну і, звісно, Дюдюка буде грати з нами. Ну що ж, починаємо нашу гру. Wolf. О, на думку Дюдюки, wolf – це білка. Діти, це правильно? Звісно, що ні. А хто ж це такий wolf? Так, це вовк. Fox. Дюдюка думає, що fox – це заєць. Діти, а ви як вважаєте? Звичайно, fox – це не заєць, це лиса. Hedgehog.
Дюдюка думає, що hedgehog – це олень. Діти, а хто такий hedgehog? Так, це їжачок. Bear. Дюдюко, ти все прослухала, як завжди. Дюдюка вважає, що bear – це лось. Діти, це правильно? Ні. А хто ж такий bear? Так, це ведмідь. Squirrel. О, на думку Дюдюки, squirrel – це вовк. Діти, вона права? Звичайно, ні. А що таке squirrel? Так, це білка. Hare. Дюдюка думає, що hare – це лиса. Діти, вона права? Ні. А що таке hare? Це заєць. Deer. Дюдюка вважає, що deer – це їжачок. Діти, а на вашу думку? Так. Deer – це олень. Elk. Дюдюка вирішила, що elk – це ведмідь. Це правильно? Ні. А хто такий elk? Так, це лось. Що таке, Дюдюко? Знову незадоволена, що не вдалося нам все зіпсувати? Ну, а ми пограємо в ще одну цікаву гру. Зараз ви побачите картинки. На кожній картинці буде зображена якась частина тіла лісової тварини. Ви повинні вгадати цю лісову тварину і назвати її англійською мовою. Починаємо. Чиї це вуха? Так, правильно, це вуха зайця. Як буде заєць англійською мовою? Молодці. Hare. А це чий хвіст? Правильно, це хвіст вовка. Як буде вовк англійською мовою? Wolf. Молодці. А це чий хвіст? Так, це хвіст лиси. Як буде лисиця називатися англійською мовою? Правильно, fox. А чиї це роги? Звісно, це роги оленя. Як буде олень англійською мовою? Deer. Дуже добре. А це чий хвостик? Так, це хвостик білочки. Як назвати білку англійською мовою? Squirrel. Молодці. А чиї це роги?
Так, це роги лося. Лось англійською мовою буде elk. Правильно. Ой, подивіться. А чий це носик? Мені здається, що це ніс нашої подруги Злюки Дюдюки. Та насправді ні. Це носик їжачка. Як буде їжак англійською мовою? Так, hedgehog. А чия це пухнаста лапа з гострими пазурами? Звісно, це лапа ведмедя. Як назвати ведмедя англійською мовою? Молодці. Bear. Добре, а зараз іще раз повторимо усі англійські назви лісових тварин, яких ми сьогодні вчили. Я буду називати вам англійською мовою якусь тварину, а ви знайдете її в лісі. Hare, elk, squirrel, fox, hedgehog, deer, bear, wolf. Ну що ж, ось і закінчилося наше заняття. І знову дюдюка, як не старалася, а не змогла нічогісінько нам зіпсувати.